БАБАЙ версія 1.0 – це справжня революція в сфері військової підготовки. Це не просто імітатор вибухів, це повноцінна система, яка дозволяє створити реалістичні умови бойових дій там, де це потрібно – в полі, на навчальному полігоні, під час тактичних навчань. Її головне завдання – дати військовим те, що вони ніколи не отримають зі звичайного тренажера – реальний звук, реальний ефект, справжню реакцію. Звуковий тиск до 160 дБ, вибухова хвиля, що змушує реагувати, як у реальному бою. Пристрій важкий, масивний, 120 кілограмів міцної сталі. Проте він максимально простий в обслуговуванні. Заправка – звичайна газова станція. Один вибух коштує менше гривні. Це у десятки разів дешевше за використання бойових імітацій або холостих набоїв. Дистанційне керування дозволяє запускати ефекти точно в потрібний момент, підлаштовуючи сценарій під будь-яке завдання. БАБАЙ – це імітація без ризику, без уламків, без вогню, тільки хвиля і звук. І саме це формує бойову стійкість і правильну реакцію військовослужбовця. БАБАЙ версія 1.0 – вибір тих, хто готується серйозно.